Ця от херня чотириста баксів, блядь. чотириста баксів, люди, блядь, повірте, от чотириста баксів, блядь, це пиздец. The fucking, this is fucking crazy, dude. It's like fucking four hundred bucks for this fucking. Друзі, як ви гадаєте, в чому різниця між, ці- між цією штучкою і з цією штучкою? Е, кроме е, довжини, тому що е, вартість за довжину, как би в одному магазі, ось цей магаз, там ми купили за ось цю штучку, йде тридцять вісім доларів за одиницю, ну, хоч тотал сорок два п'ятдесят шість. І в другому магазині, я не буду показувати бренд, зараз сховаю. А в другому магазині, дивіться, ось така штучка, дві такі штучки. триста дев'яносто баксів. Тотал тисяча сто сімдесят доларів за оцю от поєбень. Вибачте, ну, блядь, ну в мене ніяк не піднімається язик по-другому сказати. Оця от поєбень, реально, от, от дивіться, сорок два п'ятдесят шість, тисяча сто сімдесят. Це просто, просто піздець. Отак от треба дивитися просто, де ти що купуєш, тому що, ну, м- можеш попасти на тисячу сто баксів. Ну, просто тисяча сто баксів, я не знаю, це просто піздець якийсь. Друзі, скажіть мені, як вам ценник, блядь, за якусь поролонову, блядь, гумку, нахуй. Е, кожна це двадцять п'ять feet, треба було п'ятдесят feet. п'ятдесят feet, блядь. От воно стоїть в одному магазі сорок два долара, а в другому магазі чотириста за двадцять п'ять feet. Bye. Блядь, це просто піздець, це, блядь, нереально, нахуй, за якусь, блядь, гумку. Де тим я займаюся, треба йти, блядь, робити ці гумки і продавати їх, блядь, ну це просто якийсь. Штука баксів, блядь, це п'ятдесят feet, це в нас е, йде тридцять метрів. Ні, чекай, що я м, це три фіта метр, п'ятнадцять метрів. Я ебу. п'ятнадцять метрів губка, блядь, штука баксів. Я ебу, блядь. Ми, в- ми в себе вдома, блін, такими двері утепляємо. Ніхера собі ви ми, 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 мажори. Напишіть коменти, як вам ценники канадські. Я подухаел просто, подухаел, блядь.